Чому твій психолог не підписан на тебе в соцмережах? Чому він може не привітатися з тобою, коли ти йдеш по вулиці? І чому дружити з твоїм психологом – це погана ідея? Про це все і більше ми поговоримо в цьому випуску. Мене звуть Тіна Бей, я психолог-консультант. І я хочу розповісти про дуже важливу тему, яка, на якій базується взагалі психотерапія, це етика психолога. І перший найголовніший принцип етики психолога – це те, що психолог не може мати сексуальних контактів із своїм клієнтом. Я на цій темі не буду дуже ретельно зупинятися, але знайте, що це дуже негативно впливає як на психолога, так і, звичайно, на клієнта. І взагалі всі принципи, про які я зараз буду говорити, вони придумані для психолога для того, щоб не зашкодити клієнту. Тобто всі етичні норми були придумані для того, в першу чергу, щоб ем, безпечно себе клієнт почував. І другий момент, вже на якому я більш детально зупинюся, це те, що психологу не можна дружити з клієнтом. По-перше, це призводить до того, що клієнт може відчувати взаємозалежність до психолога, і психолог теж саме. Взаємозалежність призводить до того, що клієнт може постійно там переписуватися з психологом, просити якихось порад, хотіти зустрітися, і коли психолог дозволяє це, зустрітися зі своїм клієнтом на каву, зустрітися, там, поїхати в, яку, в якусь відпустку, спілкуються зі своїм клієнтом поза терапевтичними сесіями. І навіть буває таке, що один може бути, одне може бути коло спілкування разом із клієнтом. І все це призводить до того, що порушується конфіденціальність, це дуже важливий принцип етики, коли психолог може розповідати при цій компанії щось про людину і розказувати такі речі, які клієнту будуть про порушення його безпеки, про те, що він буде почувати себе зрадженим. Але ж це, типу, відбувається поза кабінетом, так, психолога, і це бачить клієнт, але це призводить до того, що людина, клієнт відчуває себе погано від того, що його начебто зрадили. Але тут психолог може казати, я знаю такі випадки, коли психолог каже, ну, я з тобою психолог в кабінеті, а коли я вже поза кабінетом, то ну, ми просто з тобою як друзі.
Не обманюйте себе, це не буває такого, що це просто людина звичайна, і це нормально, що всі ми люди, і ми привносимо свої стосунки, свій досвід і в кабінет. І будучи психологом, звичайно, ми намагаємося від цього досвіду якби відріктися, але коли це пов'язано вже з конкретною людиною, ну такого не буває. І тим паче це також пов'язано, чому психолог не бере своїх друзів, своїх родичів, своїх знайомих у роботу, тому що вже у цього, у цієї людини вже є бачення психолога, і він вже буде ці стосунки з ним до того, як, наприклад, це почалася терапія, привносити. І тому <laughs> мені доводиться досить часто пояснювати своїм друзям, знайомим, чому я не можу взяти їх роботу. Я вас дуже всіх люблю, але е, я хочу, щоб у кожної людини був нормальний, адекватний терапевт. В цьому моя місія. Далі, що ще про дружбу хотіла додати, що психолог може використовувати свого клієнта для задоволення своїх емоційних потреб, особливо тоді, коли відбувається, що ну так от є ця дружба, і навіть клієнт типу в плюсі від цього отримує спілкування, людину, яка його приймає, і все начебто добре, але у, у психолога, коли в нього є тяга до свого клієнта, тобто він хоче дружити і так далі, і мені це знайомо, тому що в мене досить багато є класних клієнтів, які, ну, реально з ними було б дуже круто спілкуватися, але це вже щось про психолога, тобто про те, що десь психолог не може реалізовувати свою сферу, таку як спілкування з іншими людьми, побудова стосунків на рівних. Тобто, звичайно, терапія будується, ну, звичайно, це від методу залежить, але в цілому якби на рівності, напевні, я так само працюю. Але тут є все одно, що ви звертаєтеся за певною послугою, за тим, щоб людина, психолог, як певний інструмент показала вам іншу дійсність, навчила вас певним навичкам. І після цього ви, як вже самостійна одиниця, ви йдете вже без цих якби милиць, а просто йдете по життю і застосовуєте всі ці знання, які дав вам психолог. А тут начебто відбувається, що психолог просто є завжди поруч, просто завжди є цим таким візком, який вас везе. І через це, як вже я казала, є ця взаємозалежність і є використання вас психологом, як типу, що ви його друг, і так от психолог може формувати певну зі своїх клієнтів базу, умовно, так, і це так просто заманливо ви-, виглядає, коли ти для своїх клієнтів просто база таких знань, і ти так все шариш, і взагалі до тебе можна звернутися і так далі. Боже, як це для нарцисичної особистості, це просто мед, який хочеться лизати прямо з вулика, як відсилочка до латекс-фауни. Так от, але звертайте, будь ласка, на це увагу і знайте, що за етичним кодексом не можна дружити з психологом. Далі, далі, далі. Я вже казала про конфіденційність, що це є дуже важливою базовою взагалі темою етичного кодексу. І важливо тут, що психолог не розголошує ніякі подробиці з того, про що ви говорите, про вас. І от про те, що я казала на початку, що ви можете йти по вулиці поруч зі своїм там коханим чоловіком, там, чи вашою дружиною, чи будь-ким, і психолог може з вами не привітатися і зробити вигляд, начебто ви не знайомі. Але е, тут важливий є момент, що, ну, звичайно, це залежить, звичайно, від запиту і так далі. Просто є реально клієнти, які не хочуть, щоб їх е, друга половина, чи там хтось з родичів, чи будь-хто взагалі знав, що ви, що він чи вона ходить до психолога. І тому психолог, знаючи це, буде поважати це і не здороватися, не вітатися з вами, тому що це може призвести до того, що вам доведеться брехати, хто це, якщо вас про це запитають. Або якщо, наприклад, це якісь аб'юзивні стосунки, то це може справді призвести, ну, до досить тяжких наслідків. І знаючи це, психолог якби на це реагує. Е, далі, е, такий етичний принцип, який називається не використовувати клієнта для своєї вигоди. Це не затягування терапії. І коли психолог розуміє, що він вже якби свою функцію, можливо, виконав, або взагалі тут не розуміється в цьому питанні, то він направляє клієнта до якогось іншого або психолога, або психіатра для того, щоб всі, все ж таки цій людині допомогти. Тобто найважливіший взагалі для нас, психологів, принцип – це допомогти людині. І навіть якщо це будеш не ти, о Боже, який жах, то все одно важливо, щоб хтось допоміг цій людині, і важливо це визнавати. Принцип невтручання. Психолог, не, як же я казала, не дає ніяких порад, не підписується на вас в інстаграмі, не коментує ваші дописи і не дивиться, з ким ви там спілкуєтеся, для того, щоб тримати цю дистанцію, щоб бути об'єктивним та безпосереднім в плані того, що саме ви приносите на ваші зустрічі, що саме ви розказуєте. Тобто тут важливий оцей момент ваших стосунків в плані, щоб вони були чесними та відкритими. Принцип достатньої кваліфікації. Психолог не бере в роботу людей в темах, в яких він не працює. Наприклад, я не працюю з, там, з алко, наркозалежними, з людьми, у яких є сексуальне насильство в їх історії, тому що я просто не кваліфікована в цих питаннях і ще багато в яких, і я беру тільки питання, в яких я кваліфікована, тому тут важливо, щоб психолог у вас уточнював, з якою ви темою прийшли, з якою проблематикою і так далі. Далі, принцип нейтральної пропозиції. Психолог не обіцяє те, що ви за одну сесію всі свої проблеми вирішите. Хоча, на жаль, на нашому ринку так досить часто відбувається, коли кажуть, що так, коротше, декілька сесій, взагалі всі твої проблеми вирішимо, все буде супер. І є начебто якийсь рецепт, який допомагає людині вирішити все. Але етичний кодекс каже про те, що ну, це нереально, цього не можна робити, не гарантувати якийсь результат. Хоча, ну, є певні механізми, можливо, колись про це теж розповім. Далі, принцип світогляду. Психолог не бере клієнтів, з якими точно не співпадає світогляд, тобто від, відмовляється від працювання з людьми, з якими, ну, взагалі не співпадає бачення світу. І принцип достатньої кваліфікації, на ньому завершу, що психолог має отримувати, звичайно, вищу освіту, має мати базу психотерапевтичну, свою особисту, супервізії, має отримувати навчання у певному методі, в якому він працює, і е, постійно підвищувати свою кваліфікацію, постійно навчатися, тому що можна все це мати колись там п'ять років тому, але психотерапія дуже динамічна наука, яка розвивається, в якій потрібно постійно бути обізнаним, читати різне, навчатися у найкращих і так далі. Тому це, ну, досить важливим є внеском в контакт з клієнтом. І, напевно, все ж таки найголовніше, що я хочу сказати, що ваші почуття, які є у вас з вашим психологом, вони є найголовнішим. Тобто, коли ви відчуваєте себе, те, що вас соромлять, те, що у вас викликається відчуття провини, коли ви знаходитесь з психологом, чи ви з ним починаєте конкурувати. Але, ну, це нормальний десь може бути процес, але коли він затяжний і ви це ніяк не проговорюєте, і психолог якісь на вас ярлики, можливо, накидує і так далі. Тобто, коли це затягується, і ви відчуваєте, що вам тільки гірше стає від м, спілкування з психологом, оце і буде найголовніший для вас тригер, що цей психолог вам не підходить. І важливо буде, ну, все ж таки змінити психолога, якось для себе відкритися, що з розумінням того, Чи вам в першу чергу це приносить користь і як це в першу чергу для вас. І всім бажаю класних інсайтів і до нових зустрічей. Якщо вам було корисно, то буду рада, якщо поставите вподобайку, якийсь коментар, що вас зачепило, чи, можливо, з чим ви не згодні в тому, що я розказала. І підписуйтесь, далі буде багато цікавих відео. До нових зустрічей!